Успішні історії українських бізнесменів у Європі показуватимуть на телеканалах один плюс один медіа. Наш холдинг переміг у тендері від Євросоюзу і створив програму про те, як вітчизняні підприємці виходять на європейський ринок. Журналісти Т С Н покажуть двадцять яскравих історій про успішний бізнес в Україні та у Східній Європі. А канал два плюс два запустить ток-шоу «Роби бізнес». Більш професійні обговорення для фахівців відбуватимуться за круглими столами інформаційній агенції «Уніан». Мета співпраці – показати, як можна розвиватися завдяки підтримці Європи. Дослідження, яке провели на першому етапі проекту, показало, третина українців взагалі нічого не знає про допомогу Є С, але більше знати хоче. Проект триватиме рік.
So our partnership with One plus One has two main objectives.
Наше партнерство з один плюс один має дві мети. По-перше, сприяти підприємництву, бо, на нашу думку, надзвичайно важливо показувати історію успіху у цій сфері.
The first one is to promote entrepreneurship in Ukraine, because once again, we are, we are convinced that it is necessary to present, to show success stories in the field of uh, entrepreneurship.
По-друге, завдяки один плюс один, два плюс два та УНІАН показати ті переваги, які може мати Украина завдяки угоді про асоціацію з Є С.
Для групи компанії один плюс один медіа це важливий проєкт не тільки своєю співпрацею з Є С, а ще й тому, що ми хочемо познайомити українців з іншими українцями, успішними українцями, які роблять свій бізнес, які роблять його добре і є цікавими не лише, не лише в Україні, а й за кордоном.